Як же зробив ось цей майстер-плиточник з Німеччини? Він зі мною зв'язався і сказав: "Саня, я можу, в принципі, можу зробити, але мені ніколи. Нема де його робити, незручно, нема часу, в мене є своя робота, яку я повинен ще робити. Замовникам треба умивальник, я бачу, я за тобою слідкую, можеш зробити?" Зможу. Каже, я зароблю свої гроші, ти заробиш свої гроші, все, всі будуть щасливі. А якщо, каже, у нас співпраця піде, то там і бабосик буде краще, і, соответственно, і буде в тебе додаткова робота. Тому я вважаю, якщо у майстрів-плиточників є можливість заробляти більше, ніж це тратити, витрачати свій час на умивальник або на якомусь об'єкті, наприклад, робити чужий умивальник, то це взагалі, я вважаю неправильним. Цим треба займатися в відведеному місці, коли замовник якийсь побачить, а що це таке ти робиш? Скаже, ти що, друг, попутав щось. Ну, коротше, хтось, знаєте, я розумію, що всім треба в цьому світі гроші, але якщо трошечки правильно подумати, то можна їх зробити на рівному місці, просто, я ж кажу, зі своєю націнкою. Тисячу, дві, три, чотири, п'ять, скільки там вважаєте за потрібне, ставите плюс замовнику, якщо його влаштовує, і в мене, соответственно, вартість дешевша. Тому бачу ціль, не бачу перешкод, правильно? Ось так і працюємо.